У 2,2 трильйона гривень оцінює українська влада збитки від російської агресії і обговорює з європейськими колегами, яким чином можна стягнути кошти з країни-агресорки. Про подолання наслідків воєнних дій для довкілля і те, якої шкоди зазнають флора і фауна в інших країнах Європи, говорили на міжнародному форумі United for Nature Agenda for Ukraine у Києві. Детальніше далі.
Наслідки збройної агресії Росії в Україні може відчути не лише економіка, а й природа, і не лише на території нашої держави. Високопосадовці у сфері захисту довкілля держав-сусідів розповідають, що певні зміни у екологічній ситуації у себе вони вже давно відчули і продовжують їх моніторити.
We already realized that we have several changes in the air quality, and we expecting that during the next 2-3 years, due to the effect of accumulation, we will have more a big effects of the air quality.
Ми вже зафіксували деякі зміни якості повітря. Ми також мали декілька наукових та лабораторних досліджень, що встановили збільшення забруднення у воді у деякий період. Але це все потребує продовження дослідження та моніторингу і розуміння, що є головним джерелом забруднення. Крім того, ми бачимо активну міграцію тварин.
We also had already several of our scientists and laboratories established that we have increased the level of pollution in the water in some periods, but this needs to be monitored, continuously monitored, and also to understand.
Це пов'язано із пожежами у лісах. Це пов'язано із звуком вибухів, адже тварини можуть переміщуватись в залежності від своїх потреб. І це ми у Республіці Молдова також моніторимо.
Міністр довкілля, водних та лісових ресурсів Румунії також наголошує, що екологічний вплив не обмежується кордонами конкретної країни.
Speaking about Romania, of course, that the effects of war are not stopping at each country's border, because talking to my colleagues in the Danube Delta, they found a lot of construction waste, by example, in strictly probably affect an effect on the whole Europe.
Ми бачили конкретні приклади, коли у дельті Дунаю знаходили будівельне сміття на території, яка суворо охороняється. Ми бачили також, що після вибуху на Каховській дамбі ширились чутки, що вода Чорного моря стане небезпечною для користувачів пляжів. Я одразу звернувся до міністра Руслана Стрільця, запитав, чи є дані про якість води. Ми співставили супутникові знімки, оцінювали швидкість руху води, зробили певні підрахунки і з'ясували, що у тому конкретному випадку вода Чорного моря була безпечною, але постійно треба відстежувати шкоду для довкілля, адже вона є для всієї Європи, і після завершення війни хтось має за це заплатити.
And this is why it is so important to assess all this impact, because by the end of the war, somebody has to pay for it.
А платити агресору буде за що? Адже фактів заподіяння шкоди довкіллю внаслідок воєнних дій у Держекоінспекції зафіксували понад 3600. Українська влада оцінює збитки для природи у 2,2 трильйони гривень. Більше половини – це забруднення атмосферного повітря. Проте стягнення з агресора грошей – процес складний і тривалий.
Такий трек притягнення до відповідальності за злочини проти довкілля, він робиться вперше в історії людства. На цьому наголошував генеральний прокурор, я на цьому постійно наголошую. Сказати, що завтра буде прийнято рішення і воно потім не буде оскаржуватись, мабуть, ні. Але ми повинні залучити якомога більше партнерів, щоб верифікувати всі ті рішення і всі ті інструменти, які ми будемо пропонувати.